Доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу розказати вам про емоційну втому та дати декілька рекомендацій щодо подолання хронічної втоми. Психологи і фізіологи вважають, що помірні емоційні стреси корисні для організму. Вони тонізують організм і заставляють його мобілізуватися. Це, наприклад, можуть бути стреси, пов'язані із співбесідою при прийомі на роботу або із закоханістю. Такі стреси покращують самопочуття людини, її зовнішній вигляд. Але якщо стреси довготривалі, інтенсивні, якщо поєднуються декілька стрес-факторів і організм людини ослаблений з будь-якої іншої причини, це негативний стрес, це дистрес. Дистрес ми спостерігаємо при загибелі або смерті наших близьких, при руйнуванні домівок, або ще якихось негативних подіях, не пов'язаних безпосередньо з війною. Наприклад, коли ми хворіємо, або втрачаємо роботу, або, наприклад, розлучаємося. На стреси різної інтенсивності багате зараз життя кожної людини, але одна людина може протистояти дії негативних емоцій, а інша людина ні. Один і той самий подразник одній людині допомагає мобілізуватися, а іншу людину заганяє в вирву негативних емоцій. Довготривалий стрес руйнує наш організм тому, що ні одна жива істота в природі не пристосована довгий час стикатися з негативними наслідками стрес-реакцій. Довготривале перебування в ситуації стресу не може пройти безболісно. І якщо ми ввімкнули стрес-реакцію і не можемо вчасно її вимкнути, нашому організму неминуче загрожує зрив. Постійна мобілізація ресурсів на боротьбу з зовнішньою агресією нічого не залишає на долю внутрішнього середовища організму. Через відсутність енергії для відновлення імунна система дає збій, І до нас чіпляються найрізноманітніші хвороби, від простуди до онкологічних хвороб, бо всі ці реакції імунно обумовлені. Унікальність стресової ситуації людини в тому, що, на відміну від тварин, людина може переживати стресову реакцію і після її настання, тобто прокручувати її в голові багато разів, і може переживати стрес-реакцію до її фізичного настання, тобто очікувати якихось страшних тривожних подій. Механізм «бий, тікай, завмирай» краде життєву енергію у серцево-судинної, у імунної, у травної системи і направляє її у м'язи, щоб ми могли втекти від небезпеки або боротися з нею, подолати її. І це працює проти нас. <clears throat> Механізм «бий, тікай, завмирай», про цей механізм я описувала в своєму попередньому відео докладно. І опис цього відео, посилання на це відео ви можете знайти в описі до поточного мого відео. Надлишок стресових гормонів, насамперед кортизолу, приводить до виникнення таких емоцій, як страх, гнів, злість. Ми відчуваємо агресію або тривогу, або почуття безнадії, безсилля, біль, страждання. В умовах військових дій наше тіло працює на максимальній потужності. І оці гормони стресу, задача яких мобілізувати тіло в критичній ситуації, вони мають свій термін придатності. І якщо цей термін придатності вичерпаний, ви можете відчувати сильні коливання настрою від тривоги або агресії до приливів оптимізму, або до повного спустошення і виснаження. Оці стани, вони закономірно змінюють один одного. Більшість з них обумовлені емоційною перевтомою. З кожним з цих симптомів потрібно і можна працювати. Ось декілька рекомендацій щодо подолання емоційної перевтоми. Ну, по-перше, це повноцінний сон.
який має складати для дорослої людини 7 годин на добу, для підлітків 8-9 годин на добу, для дітей молодшого шкільного віку 9-10 годин на добу. Якщо ви не можете повноцінно спати уже протягом довготривалого часу, звертайтеся до лікаря. Він випише вам заспокійливі або снодійні препарати. Не бійтеся, сучасні заспокійливі препарати не перетворять вас на овоч, а дозволять вам повноцінно спати вночі, а значить повноцінно працювати вдень, бути врівноваженим та зібраним. По-друге, перестаньте постійно оновлювати стрічку новин, тобто введіть таку своєрідну інформаційну гігієну. Ви можете переглядати стрічку новин по 5 хвилин вранці, в обід і ввечері. Так ви точно нічого не пропустите. Якщо ви відчуваєте, що після перегляду новин вам стає гірше, ваше самопочуття погіршується, приберіть картинку і читайте тільки текстову інформацію. Більшість людей має візуальний тип сприйняття, і якщо ми прибираємо візуальний образ, ну, наприклад, картинку руйнувань, ми зменшуємо навантаження на свою нервову систему. Харчуйтеся повноцінно, не задовольняйтеся оцими перекусами на ходу. Сніданок, обід та вечеря має стати часом для відпочинку. Корисне фізичне навантаження, навіть ранкова зарядка або розтяжка, або прогулянка на свіжому повітрі додасть вам бадьорості. Наскільки це можливо, займайтеся звичною життєвою рутиною, тобто робіть те, до чого ви звикли. Чергуйте фізичну та емоційну працю, це теж свого роду відпочинок. Визначте пріоритети, зрозумійте, що ні одна людина не може виконувати декілька справ одночасно. Плануйте свій день, плануйте на день не більше 3-5 справ і дозволяйте собі не робити більше нічого. Підтримуйте доброзичливі стосунки з людьми, які навколо вас, зі своєю сім'єю, з робочим колективом.
Регулярно дзвоніть або списуйтесь зі своїми родичами, підтримуйте з ними контакт. Надавайте більше тілесного контакту своїм дітям, потримайте їх за руки, подихайте разом, обніміть свою дитину, жартуйте. Гумор завжди підтримує, навіть у найскладніших життєвих ситуаціях. Не призначайте дат кінця війни. Ми всі хочемо її закінчення. Але якщо ваші прогнози не справдяться, вам буде дуже важко емоційно і ви будете відчувати безвихідь. Згадайте, що є для вас найважливішим. І заплануйте, що ви зробите першим, коли настане мир. Дозвольте собі дбати про себе і дозвольте собі робити це маленькими кроками. Пам'ятайте, що залишитися живим і здоровим – це вже багато. І ще деякі новини з мого каналу. Мене тішить те, що на моєму каналі з'явився перший бот. Значить, інформація, яку я розміщую, комусь цікава, а рекомендації, які я надаю, комусь корисні. Ще Будда казав: не приймай жодного негативу на свою адресу. Доки ти його не прийняв, він належить тому, хто його приніс. Тому поставте лайк цьому відео, щоб його могла переглянути більша кількість людей, і підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропустити мої чергові відео. До побачення!